По сьогоднішній події, ті, що відбуваються в нашому місті Бобринця, скажу вам, що, <clears throat> чесно кажучи, вони мене дивують, тому що вибори відбулися, про це заявили інші претенденти, що ніяких зауважень, претензій, ніяких протоколів складено, порушень не було, тому що це вже для мене четверті вибори, і я не ставлю, перш за все, фальсифікація якось або підкуп виборців. <clears throat> З виборцями треба працювати на другий день після виборів, і тоді буде відповідний результат. <clears throat> Ті люди, що сьогодні мають виступ і звинувачують мене, скажу, що це не вперше, це не ті самі, і це один із претендентів на міського голову. Я не буду говорити, коментувати її рейтинг, це буде негарно з моєї сторони, некоректно. Добавлю, що всі звинувачення, саме головне, вони безпідставні.
Справа в тім, що дуже багато він зробив лихого для нашого міста. Дуже багато людей його не підтримують. Підтримують його лише ті люди, кого він підкупив, назвемо грубо, його підкаблучники. І зараз вони вийшли його підтримати, бо вони мають від цього якийсь зиск. Але більшість людей виступають проти його діяльності.
Курова Тамара, член виборчої комісії в селі Дібрівка Бобринецького району. І там дуже багато родичів живе Кравченка. На виборчій комісії я зробила три зауваження під час виборів самих, таких по суті. 28 травня мене гукнули на засідання, щоб поправити там протокол на зарплату. І вони мені нанесли тілесні ушкодження, я зняла побої, от такого. І я тепер просто боюся, що ця справа буде просто, вона затерта.
Мене звуть Горбанець Антоніна Станіславівна, я жителька цього міста. 1 числа була погроза від його сина Руслана Кравченка Романа, чи те Руслана Леонідовича, який мені погрожував фізичною розправою, якщо я не закрию свого рота, і також обізвав мене корупціонеркою. Заява моя подана в міліцію.
Я одна із організаторів, депутат Кіровоградської обласної ради Секрет Зоя Федорівна. Сьогоднішні вибори – це підкуп в саму першу виборців. Це робота міської ради в інтересах однієї особи. Ми готовили мітинг, а ви готовте свій і розказуйте те, що ви хочете.
Треба відкрити тут крематорій, щоб спалив і такі містечка були для поховання.
Все, оце питання.
Який позор, ви бачили оце таке?
Я вітаю вас з обранням голови міської ради і хочу сказати вам, що закінчилися ті дні, що обіцяли виборцям. А тепер настали ті дні, щоб дані обіцянки виконувати.
Ну, шановні присутні, знаєте, ми говорили дуже багато про співпрацю майбутнє, вона буде в нас. На якій ми мові розмовляли, російській, турецькій, головне, щоб ми одне одного чули. Це саме головне. І знали, що ми з вами хочемо. Власних амбіцій, посади, і дійсно, щоб наше місто було краще.